Привіт, дружні! З вами Деніс Дружній. Що ж, друзі, думав, що такого купити в магазин. Спочатку я пішов в магазин купити спочатку мамині, мамі, мамі продукти, аби вона зробила желейку. Ми з вами теж прорахували, типа, інгредієнти для желе. Е, розрахувався, порахував, скільки мені лишається, і подумав, що я можу ще взяти за ці гроші. І, коротше, я покупував крекер. Я взяв ось крекер. Я також був взяв там желатин, взяв мандарин. Ні, апельсин, ні, мандарин, апельсин якраз не було. Мандарин. Потім я взяв. М- ще, тут таку, пам'ятаєте, ми з вами їли е, такий десерт е, з вишнями, там було з апельсином різними, ми з вами їли, ківі ми з вами їли, а то е, також то купив з, е, з персиком для того, і аби мама приготувала ось такий, ну, на різні, бачите, ось тут, ну, це вже будемо з всією сім'єю їсти. Ось такі пару різних, бачите, а я з вами в другій реакції прореагуємо це. Та. Ну і лишилося мені пару грошей, і я взяв Cheetos з Міріндою. Тому ми зараз прореагуємо Мірінду і Cheetos. Тому що поїхали, народ, до реакції. TheDenisFriendly реагує, TheDenisFriendly реагує. Сьогодні буду реагувати на... На кукурудзяні палички зі смаком біф-бургера. Cheetos смак біф-бургер з... Е, значить, напій безалкогольний, сильно газований на ароматизаторах безалкогольний зі смаком апельсинах, Мірінда з підсолоджувачами. Коротше, Мірінда, рінда, рінда. І, і давайте почитаємо ваші коментарі. Е, я так вже хочу їсти, але нічого, почитаємо ваші спочатку коментарі, а потім будемо і їсти. Поїхали так. Поїхали, почитаємо. Я надіюся, коментарі ви залишили. Я щось там дивився, вже було коментарі перед роликом. Е, тому давайте почитаємо під цим відео. Багато коментарів під вчорашнім роликом. А сьогодні, ну, нормально, двадцять чотири коментарі, багато лишили, можна сказати. Леруся, твій канал помер, бо ти знімав Злюку Заварюку, яка всім не сподобалась, і тебе через це перестали дивитися. Хочеш, щоб тебе знову дивились, не знімай її. Е, ну дивися, е, Злюка Заварюка тільки тобі, Леруся, не сподобалась, Олесі Давиденко і Ксюші сто один Цеві, трьом. А всім рештам вона подобалась. Тому це не доказ того, що в мене акта, е, ка, актив помер через те, що через Злюку Заварюку. Це не доказ, розумієш? Це ти на зло записала, аби, е, скажем, е, аби доказати, що типа, ти типа, права, що Злюка Заварюка тупа. Знову, аби доказати твою правоту, що Злюка Заварюка тупа. Ні, вона не тупа, і канал не через це помер, а через те, що, ну, жив, жив і помер. Скільки могли, скільки дивилися, тепер перестали дивитися. Але Маланка трохи мені помогла і перегляди дала. Та. Э, Мюсли, спасибо, что снимаешь каждый день, радуешь нас своими видео, а просмотры иногда будут, но не всегда. Я це зрозумів, е, Мюслі, але, ну, не завжди є ті перегляди, як ти хочеш, ну...
Деколи є сто переглядів, деколи п'ятдесят. Ну, але Маланка мені хоч найбільше сімсот переглядів дала цього року. Ну, що маємо, то маємо. Хоч дякувати і за це. Так, добре. Е, Кристина Матвєєва, я би хотіла увидіти реакцію на макарони. Ну, е, поки що я не знаю, ці дні не заходив в той магазин, то інший магазин. Як там завезуть, мама може візьме, бо я подивимося, подивимося. Е, Роман Ковальчук, реально батончик похожий на бегемота. Ну, та звичайно, а що не видиш? Виглядає батончик смачно. Дякую, Роман Ковальчук. Леонід Тимчук. Чекаю тридцятого січня Kinder Country. Ну, якщо вийде, я куплю. Е, Настя Тодорченко, те відчуття, що, напевно, макарони були б смачніші за Дорітос. Ну, е, не можу нічого обіцяти. Ну, скоріше всього так, бо вони солодкі, смачніші Дорітос, ну таке. Крінжатіна трохи вийшло, та. Э, мюсли, получается, нужно есть только чипсы Лейс, потому что Доритос невкусно. Но я хочу в своем городе, поп- городе попробовать на вкус Доритос и самому оценить их от нуля до десяти здесь в комментариях. Ну, якщо в тебе буде в твоєму містечку, бери Доритос і оцінюй у мене в коментарях. А чіпси Лейс е, їсти, е, потрібно їсти чіпси. Ну так, Лейси найсмачніше. Дорітос, ну, получається, що ні. Е, тому такі справи. Е, Діджей Пєсто, ну так, тобі повезло, що хоч на Маланці набрати сімсот перед. Ну, хоч це повезло. Діджей Пєсто, так я пам'ятаю, були іграшки від Кіндера з цими бемотами. Пам'ятаю, колекцію їх збирав. Ну, пам'ятаю, ностальгія, було, було таке, тепер вже не продається. Тільки Е, Happy Hippo такі батончики. Та. Э, э, Арабик Boy. Ну да, канал умер, к сожалению. Просмотры маленькие, но зато теперь благодаря празднику Маланка ты себе немножко больше просмотров сделал. Тебе большое, тебя, э, тебя больше посмотрело. Ну, завдяки тому, що Маланку дивилися, подумали, що реально свято Маланка, там не було ніякого свята Маланка, вони нажали, і тому я хоч набрав сімсот переглядів. Мало, але хоча б хоч щось. Такі справи. Наступний коментарій Леоніда Тимчука, двадцять три гривні, реально дорого. Ну, реально дорого. Містер Бістер, круто, круто, що ти купив Kinder Hippo. Дякую, містер Бістер. Леонович, якщо я теж вже чекаю шістнадцять тисяч підписників на твоєму каналі. Я вже дивився шість, е, п'ятнадцять тисяч дев'ятсот, тобто майже шістнадцять тисяч. Ще трошки сотка лишилася, сто підписників. Нажміть на кнопку підписатися, і в мене буде вже шістнадцять тисяч підписників. Да, тому такі справи. Е, Ого, скоро вже шістнадцять тисяч підписників. Почекай, Денис, день-два вже буде. Ну, день-два не буде, бо тому що у мене актив вже слаб... не такий швидкий, як колись. Але думаю, що може до першого лютого шістнадцять тисяч підписників наберемо. Е, Айфон Айфонович, та твій канал ще не дуже умер. Е, ну так, деколи тільки відеошорти залітають до тисячі дві тисячі підписників. Мав на увазі переглядів, переглядів, дві тисячі переглядів, але ще дивляться тебе і підписуються. І навіть за сьогодні тебе подивилося два ка переглядів, тому канал ще живий, я так вважаю. Правильно ти вважаєш, от за сьогодні були сто двадцять три, о, два, дві тисячі триста. Мене ще трошки дивляться. Ясно, це не ті перегляди, які було пару місяців назад, але ще дивляться. Значить, канал не до кінця помер, та.
Я не пам'ятаю, що були іграшки від Кіндера Сюрприза Happy Hippo. Уведи в Ютубі знайдеш, або в Гуглі. А коли будуть макарони? Сам не знаю, коли завезуть, сам не знаю, коли буде. Е, містер Бістер, е, пару днів назад я не чув, що в тебе голос захриплий. Ну, е, було помітно, а зараз дуже помітно. Лікуйся, дуже дякую. Ну, тоді ще було менше. Тепер погіршилось, погіршилось і тепер ще гірше. Е, Лего Фокс, я думаю, ти швидше набереш шістнадцять тисяч підписників, ніж до лютого. У тебе вже п'ятнадцять тисяч дев'ятсот, ко- коротше, майже шістнадцять тисяч підписників. Та, теж думаю, що скоро наберемо, тому такі справи. Роман Ковальчук, ну так, м- ти мусив їхати в місто, бо не було світла, а там світло, значить, було. Було, було. Я думав, буде десять балів. Ну, на жаль, дев'ять. Настя Тодорченко, як я, ба- як я буду бачити тут у своєму магазині Дорітос брати не буду, бо якщо тобі не сподобалось, то й мені не сподобається. Получається ж так, але ти можеш дати свою оцінку від нуля до десяти, тому купуй і оціниш у мене в коментарях. Під Дорітоса, та. Містер Бістер, як тобі виходить, хочеш знімай більше реакцій, не хочеш знімай менше. Добре, дякую за коментар. Тут я дивився під решта роликами, ви не коментували. Відеокліп. Крута музика, дякую. Так, тут і оце відео.
П'ємо. П'ємо, ну, який це стакан?
Тут лише один коментар. Е, Класний Дід Мороз, оцінюю вісім із десяти. Бачите, тільки один ролик за сьогодні залетів, е, ну, за вчора. Ну, такі справи. Е, так, only.
У мене щось дотепер голос.
Нічого нема. Коментуйте, коментуйте. Так, тепер тут. Три. А ну. Е, а, ну я не перекладу. Не сьорбай, а ну, ну, ну. Не, не пій, не пій, не сьорбай, ну. <laughs> Добре, лімончик, сьорбати не буду. Добре, тут уже дев'ятнадцять. Добре, друзі, приступаємо до Чітоса і Мірінди. Все, поїхали з вами їсти Чітос з Міріндою. Ось я приготував собі стаканчик. Зараз ми попробуємо від нуля до десяти. А самі смаки там бургер і кетчуп я спеціально куплю для відео. Зрозуміли, поїхали. Типа раді цього я ще куплю спеціально, ви зрозуміли, ось такий Чітос. Добре, все, відкриваємо Мірінду, поїхали. Ой, а Деніс мені зараз попоїсть, зараз попоїсть. Ну. Так, наливаємо. Я Мірінду давно не пив, а ну. Це раз не програв. Дивіться ще раз. Мірінда. Чітос. Все. Можемо приступати до їди. Поїхали. Від нуля до десяти поїхали. Бургер. Ммм, круто. Він такий тут дивиться і такий аха-ха-ха. Сміється, сміється.
Що можу сказати? Cheetos Coca-Cola мені подобалось більше. Більше. Тому поки що дев'ять балів. Дивіться, реально похоже на картоплю фрі, правда? А ну, похоже? Пишіть від нуля до десяти. Мені здається, капець як похоже. А ви пишіть в коментарях. Добре, я просто вас більше беру. Добре. Так, поїхали. Супер. Мірінда чути, що хімічна, капець. А Cheetos нормально. Не знаю, скільки мені тут мірінди стане. То вже майже допиваю. Найбільше я чекаю завершення дня. Коли все виконав, зняв відео, наївся на камеру, загрузив на YouTube, можна лягати спати. Знаєте, фініш, фінішувати там у ліжко. Смачно та апетитно.
Уже мірінда завершується. А Cheetos ще трохи є. Чекайте, Cheetos з з кетчупом, я вже не пам'ятаю, вони були такі хвилясті, так? Я просто забув. Я придумав, як зекономити мірінду. Беру більше чітосів і легонько запиваю, не до кінця. Так зекономлю. Поїхали. Я вже майже доїдаю. Майже. Сир, кетчуп і смачна кукурудза. Тут три, тут чотири смаки, так. Допиваємо.
М. Ой. Солене і смачне. Ой, ну смакота. Все, майже даю. Допиваю. Все, я допив. Я думаю, що може прореагуємо на десерт уже пізніше. Тому що я можу почати о двадцять п'ятдесят один, це буде десять хвилин, дев'ять хвилин. До двадцять один двадцять один має бути публікація. То це десять, двадцять. Ну, коротше ска- кажучи, двадцять з чимось хвилин. А в мене зараз двадцять дев'ять хвилин, десь так. М, А зараз у мене тільки двадцять хвилин, так. Ну, тому такі справи. Ну, але відео вийде вчасно, тому такі справи. Добре, друзі, ми з вами все доїли і допили. Оцінка дев'ять балів. М, Якщо ви хочете, щоб я прореагував на самий Cheetos зі смаком бургера, пишіть в коментарях, я куплю. Ось такий був Cheetos з Міріндою. Мірінда дуже хімічна, але дев'ять балів поставив. Cheetos мені були набагато смачніші, ніж Мірінда, бо Мірінда хімічна, Cheetos нормальний. Тому, друзі, на цьому все. Е, з вами був Дениско Дружній. Якщо сподобалося це відео, пишіть в коментарях, підписуйтесь на канал, давайте шістнадцять тисяч підписників, буде вам щастя. З вами був Денис Френдлі, всім дякую за перегляд, всім пока, бувайте. Ой, поїли, супер, поїли клас, друзі. Ось така Мірінда, ось такий Cheetos.
Cheetos супер просто, мені дуже сподобалось. Коротше, лайк. А ну я піду ще подивився, як виглядали зі смаком кетчупа. А ось кетчуп, бачите, ось такі хвилясті були. Та, то були, бачите, ми тоді при... Це були рівні такі, як картопля фрі, а це такі хвилясті. Добре, друзі, ще там є кукурудза і сир. Що ще попробуємо з різними напоями. Добре, друзі, на цьому все. Дякую за перегляд. З вами був TheDenisFriendly. Ще раз повторяю, коментарі, підписка, дзвіночок і всім пока. До наступного ролику. Пока. Ой, поїли смачно-смачно, наїлися, супер. Пока.